Готуємо пшенично-житній заварний солодовий хліб на заквасці. Разом з опарою закваскою робимо заварку. У глечик термос для їжі кладемо 75 грамів житнього обдирного борошна, 30 грамів житнього ферментованого солоду. Перемішуємо їх у сухому вигляді. 150 грамів окропу. Дуже швидко перемішуємо. Загортаю у рушничок і ставлю у мікрохвильовку. Вона буде виконувати функцію термосу. До моменту замісу тіста у мене пройшло 6 годин. Заміс тіста. 150 грамів активної закваски або опари, 200 грамів води кімнатної температури. Всю заварку, 360 грамів пшеничного борошна вищого гатунку. Все перемішую до однорідності. Одразу зверху додам сіль 9 грамів, а також 30 грамів цукру. Роблю це зараз, бо щоб просто не забути, бо й таке бувало. Але перемішувати зараз не буду. 20 грамів рослинної олії. Накриваю і даю відпочити 30-40 хвилин. Замішувати буду міксером. Якщо у вас є помічник, використовуйте його. Тісто липкувате, заміс руками не найприємніший, але руками це зробити цілком реально. Замішую до гладкості поверхні. Після замісу тісто виглядає так. Викладу його на стіл. Змащу миску олією, я так роблю завжди. Округлюю тісто за допомогою скребка. Дивіться, який гладенький колобочок. Перекладаю в миску на бродіння. Буду робити всього два складання. Тісто за рахунок житнього борошна не таке еластичне, вологість невелика, воно гарно тримає форму. Роблю два складання з проміжком 40-60 хвилин. Взагалі тісто вже дуже гарно пахне. Залишаю на бродіння до збільшення мінімум вдвічі. Тісто вибродило, буду формувати. Способів формовки дуже багато.
Я для себе обрала такий. Взагалі це дуже вдалий рецепт хліба. Він довго залишається свіжим за рахунок заварки. Я пекла собі і подрузі такий у відпустку. Хоч і довелося його везти із собою, але ми не пошкодували. Такого хліба ніде не купиш, бутерброд з ним на сніданок – це найкраще. Він точно сподобається і маленьким, і дорослим. Пахне солодом, справжнім хлібом і домом. Обов'язково зберігайте цей рецепт. Роблю фінальні защіпи. Поверхню присиплю борошном, приємно живе тісто під пальцями. Накриваю шапочкою. В холодильник годин на 8-10. У мене це буде ніч. На ранок моя заготовка дуже виросла, тому візьму килимок побільше. Обережно перекладаю заготовку, чавунна каструля вже нагрілася до 250 градусів. Роблю надріз, дістаю каструлю, кладу в неї заготовку, накриваю в духовку на 20 хвилин 250 градусів. Знімаю кришку, відправляю допікатися. 30-35 хвилин 200 градусів. Ось і все. Свіжий, ароматний, корисний хліб готовий. Великий, з апетитною, тонкою хрумкою скоринкою. Важко втриматись і дочекатись охолодження. Такого хліба ви ніде не знайдете. 3 дні він залишався свіжим, далі вже не знаю, бо ми його з'їли. Ще раз скажу, це дуже і дуже вдалий рецепт. Зберігайте і готуйте. Ви точно не пошкодуєте. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!